О, чого, поясніть мені, ви не хочете купляти ці скаути? Отлічні, отлічні ж трактора. 50 коняк. Дивіться, який красень, дивіться, який файно зроблений дизайн. Дивіться, який капот, які жабри в нього мощні. Дивіться, кольоса розборні зробили. Трохи хлопці постарались з новою моделлю, чекали ж так довго ви оновлення, ми вже скинули на них ціну. Я знаю, що там є трохи моменти по електриці, ще по чомусь. Но, хлопці, то з бюджетних тракторів все одно з таких 50 рахуються одні з самих кращих, в принципі, тракторів. З дійсно і нормальним мостом крепким, і з нормальною коробкою, яка там не робить голову. Я завжди більше хвалив 50-ки, ніж 40-ки. Тому що 40-ка, якщо йде на базі 24-ки, то 50-ка вже йде мост фірми ГАТ, іде такий чулочок нормальний, крепкий, який походить. Передок підключається, виключається, кардан, роздатка, бачите, все зроблено по-людськи. Лакокрасочне, дуже якісне лакокрасочне, дуже якісна поліровка, емаль. Тобто тут в плані внешності, в плані кузова цей тракторець один з самих кращих, може рівнятися, тягатися по таких нюансах вже із Донфенгом. Ну, от іменно по кузову я маю на увазі, по кузову. Понятно, що це бюджетний варіант, він іде дешевший, там китайці наекономять, можуть на прокладка може тікти, сальник може тікти, десь там щось і так далі, може бути. Я вам так скажу, що скільки ми продаємо бюджетних китайців, з усіма завжди є якийсь відсоток, що щось починає голову морочити відразу і треба до нього прикладати руки. Хоч трактор і стоїть все-таки грошей. Да, не 2000 доларів він стоїть як мототрактор, а це йде вже такий тракторець великий. Ну, я ж скажу, в своєму класі якогось тоталу не буде, по мелочі вам можуть морочити голову абсолютно любий бренд. А тут все-таки воно зроблено, ну, добротно. Тому я не знаю, чого ви їх так забросили, ті скаути. Є в нас хороша на них знижечка на 504, на 495 КМ моторі, шикарному. Шикарно зроблено підкапотне, компоновка, компресор, ресівер стає, все тут, бачите, все дуже грамотно, по-людськи, толково, без стяжок, без хомутів, без всякої такої чепухи зроблено. Захист по боках. Хлопці, нормальний собі тракторець. Дивіться, як гарно грає небо, переливає в віддзеркаленні в капоті цього трактора. Дивіться, як майорить Як блищить на <laughs> натерті грані. Фу, дивіться, ну, по факту, що ми маємо? Полтинник, один з топових на сьогодні, самих по характеристиках всім заряджених, то вам двохдискове зчеплення, примусова навіска, дві гідропари, дві швидкості вал відбору, нормальна ходова, бистрозйоми на трьохточку, силова сцепка нормальна. Тут теж все в рівень зроблено. Ну, воно толково, именно по ходовій воно нормально зроблено. Ну, я ж кажу, по мелочі може трохи мозги морочить. Сама частина робоча стоїть на подушках, як в кабінниках, тобто вам додаткова амортизація, тракторі не буде вас кидати вверх-вниз. Вот. Дуже грамотно тут все зроблено в плані коннекторів, підйомника і так далі. Кліренс досить великий, 28 радіус. Колія по двох осях регулюється, нагадую, зашита на задня частина повністю. Такий от він ім'є вигляд ззаді. 12,4 на 28 радіусі грубо стоїть. От. Магістралі всі зроблені з такої, як його називається, латунь, ну, понял, нержавіюча сталь, гідравлічні, тобто нема резинки, нема резинових шлангів, які будуть тріскатися, лопатися, і буде вам геморой по гідравліці. Всі контури йдуть повністю зроблені тако металеві. Так само робоче місце посадочне. Резиновий коврик, заводиться, глушиться з ключа, удобно включається світ, зроблено, поворотники, все. Оптика класна, світи ярко, далеко. Тут в цьому плані именно противотуманки такі стоять серйозні, як в машині, ксенон, поняли? То буде так валить світ, той, що в поле десь станете, хоча б вас видно буде. Номерний знак з підсвіткою, назад світ іде. Що по ньому ще скажеш? Ну, він обичний бюджетний 50-ка. Від нього не треба чекати того, що ви хочете від Донфенга. Якщо вам трактор треба для роботи також, щоб він вам не остивав мотор, як то кажуть, і ви будете робити там тисячами годин в рік, ну, умовно, зранку до ночі і по ночах і так далі, то, звісно, дивіться якусь там люкса Донфенга чи ДТЗ-шку, чи Лово. А якщо вам для себе трактор на свої паї, то він досить зручний, досить сучасний, його ресурсу хватить 10-20 тисяч до капіталки виходить, може, ну, може не 20, але 10 точно. От. І якщо ви не насіяли його, от, то він просто чим дешевше китаєць, він більш ніжний, поняв? Ніжніший. От. Якщо Донфенгу можна не жаліти, то тут треба трошки акуратніше, все, то реверс на рулі, регулюється кермо, світ, глушилка, все.
Хлопці, дуже толковий апарат за свої гроші для своїх задач. Именно для своїх задач. Вот. Звертайтесь, привозка безкоштовна, розчоти всі на місці, розказую все, як є по ділу. Вот. Якщо щось інше цікаво, підберемо. Інші якісь варіанти, дешевші, дорожчі, більші, менші. Є любі, від 16 кобил до 120, 140, зараз вже проїхали на 200. На 200 сил мається, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Номер телефону я в описі під цим відео. Набирайте.